Кого ти вважаєш найсильнішим суперником, з яким доводилось зустрічатися на полі? І я маю на увазі, що менеджер каже нам, що ми ще не виграємо лігу. І чи є якийсь конкретний гравець, проти якого ти не дуже любиш грати? Я думаю, що це була напружена гра, і це завжди буде важка гра. От... які на твою думку були ключові моменти, які визначили результат матчу з арсеналом. Я думаю, що це була напружена гра, і це завжди буде важка гра. Арсенал дуже хороша команда з потужними якостями. Я вважаю, що використовувалися якості з обох сторін для досягнення своєї мети. Знаєте, їхній перший гол був дивовижним, таким, що можна просто підняти руки вгору і сказати: знаєш, ми нічого не могли вдіяти. Але я думаю, що головним для нас було те. Як ми повелися за рахунку 2-1 в другому таймі, і як ми продовжували атакувати до фінального свистка, навіть коли вони глибоко оборонялися, що її мусило робити? Гадаю, головне, що ми винесли, це те, що ми не здалися, і ми не віддали три очки. Ви, ви вважаєте цю нічию втраченим очком? Чи це цінний здобуток для вас у боротьбі за титул? І я маю на увазі, що менеджер каже нам, що ми ще не виграємо лігу. Ви не виграєте лігу за перші 5, 6 ігор, 7, 8, 9 ігор. Ви виграєте лігу за підсумками сезону. І Хоча зараз ми можливо відчуваємо себе трохи розчарованими, і ми хотіли б отримати всі три очки, знаєте, ми б мали їх взяти, мали б взяти. оскільки ми не програли гру, то йдемо далі. Ми показали потрібні якості, які нам знадобляться, щоб виграти лігу. І що на твою думку робить арсенал таким сильним суперником? Які в них якості? Що вирізняється їх з поміж інших команд? Гадаю, одна з головних речей це те, що вони були так близькі до вершини. Знаєте, коли ви так близько, і два-три очки до перемоги. Я думаю, це дає додатковий стимул на наступний сезон. Мовляв, ми можемо краще, ми можемо виступити краще. І я гадаю, у них хороша команда, де всі вірять один в одного, і вони вірять і в тренера, і це важливо. Яким був твій досвід під час зборів національної збірної з трьома левами. І як це відрізняється від клубних тренувань? Які відмінності ти помітив під час тренувань у трьох левах та Манчестер Сіті? Uh, I think... Гадаю, головна різниця в тому, що ти в іншому оточенні, в іншому середовищі, інший тренерський склад, інші гравці. Але я думаю, що в збірні Англії ти бачиш команду, і ти бачиш, коли команда виходить на поле. Воно складається з найкращих гравців. І так само, як і тут, тут дуже багато сильних гравців в Англії так багато хороших гравців, що рівень не дуже відрізняється. Деякі ідеї відрізняються, тому що не кожен клуб однаковий, не кожна команда однакова, і важко робити одне й те саме за кожну команду, коли виступаєш за Англію. Але я б сказав, що немає великої різниці. А яким чином Пеп Гвардіоло вплинув на твій стиль гри, і чи якісь особливі тренування або тактики, які ти вважаєш особливо корисними? Особисто для мене, власне, ми граємо за системою, де на позиції. Фулбека, ти входиш у центр, граєш у півзахисті, і я вважаю, що це йде мені на користь, тому що саме так я хочу грати. Але з точки зору тренувань це те, над чим ми працюємо. Ми працюємо над багатьма тактичними прийомами: над контролем яча, над контролем гри. Тобто контролем гри на половині суперника, і я думаю, що коли ми входимо в ритм, йдеться не про те, проти кого ми граємо, а про те, як ми хочемо грати, як ми хочемо контролювати гру. Кого ти вважаєш найсильнішим суперником, з яким доводилось зустрічатися на полі? І чи є якийсь конкретний гравець, проти якого ти не дуже любиш грати? Наскільки пам'ятаю, жодний не виділяється аж так особливо. Гадаю, у першій грі сезону проти Челсі, ближче до кінця гри, коли вони вивели на заміну нету. Він був дуже швидким. Як на мене, він був досить вправним, і він щойно вийшов з лави запасних. Це була його перша гра, і все таке, але ніхто більше не спадає на думку. якби ти міг потренуватися особисто з однієї з футбольних легенд, кого б ти обрав і чому саме хотів би навчитися. Я навіть не знаю. Може на правому фланзі або з позиції центрального півзахисника. Тобто, в залежності від позиції, чи можете хотів би потренуватися з кимось, щоб подивитися, який ти в захисті проти нього? Гадаю, це складно, але на позиції фулбека я хотів би можливо потренуватися з Марсело. власне, він був атакувальним фулбеком, і його технічні навички були не і дещо він робив неймовірно впевнено. Але також люди не зовсім віддають належне на його захисній стороні, а вона така ж була на висоті. Play... Твоя команда грала проти uh, нього. Мансіті Флуміненце це була гарна гра, яку було цікаво дивитися. Дуже цікавий матч з погляду футбольного вболівальника. Так, дійсно чудовий матч. І так, власне, він встиг про кого круто грати з такими гравцями, як він. Якіструлі леджен. Він справді легенда. А якби ти міг запросити на вечерю будь-яку футбольну легенду, хто це був і про що б хотілося б поговорити? Я, мабуть, назву Месі, тому що він мій улюблений гравець, і я вважаю його найкращим гравцем. І я не знаю, чи ми просто про що б ти його запитав, що тебе найбільше цікавить? Не знаю просто його погляд на футбол, і яким чином знаєш, як він продовжує грати так довго. Він зіграв усі ці матчі, виграв стільки всього. і Він все ще хоче продовжувати грати, і все таке. Я Ще хотів запитати про Родрі. Звичайно, ми ще не знаємо, скільки часу його не буде, і є різні прогнози. але чи не міг би ти розповісти глядачам, наскільки він важливий для вашої команди? А крім статистики, крім усього цього, і як він як лідер на полі, і на що він впливає в першу чергу. Думаю, очевидно, наскільки він важливий і він на першому місці. Але для нас, коли він в команді, коли ти виходиш з ним у матчах, він просто людина, якій можна довіряти у ста випадках зі ста я вважаю, це просто дає тобі відчуття впевненості в собі, щоб грати так, як ми хочемо, і володіти м'ячем. А він любить володіти м'ячем і він може сам контролювати гру, і це якість, яка не багатьом дана. Знаєш, минулого року він стільки забив, скільки асистував, граючи в півзахисті. Справа не тільки в тому, що він зіграв так багато матчів, але й в тому, що не показує статистика. де він контролює м'яч, як робить перехоплення? Він такий важливий гравець, і як ти сказав, як лідер він хоче перемогти. Він серійний переможцею, і звісно, його дуже не вистачатиме, поки він травмований. Але все, що ми можемо, побажати йому якнайшвидшого одужання. Мені дуже сподобався коментар Пепа, коли він сказав, що в минулому сезоні не було Голанда три місяці, а потім його повернули на п'ять місяців, і ви все одно виграли чемпіонат. Тож для команди Мансіті все можливо. Я вважаю. Дякую, Ріку, за гру, і бажаю тобі всього найкращого, всього найкращого в майбутньому. Я думаю, що ти матимеш довгу і чудову кар'єру, багато титулів. Тож найкращого тобі всього. Дякую, дякую.